Завтра останній день зими, а вже з першого березня на українців очікує чимало важливих змін. Ціни на ліки, індексація пенсії, як бути тим, хто самовільно залишив військову частину і що там із бронюванням. Мої колеги зібрали все, що треба знати на початок весни.
У бійців, які самовільно залишили військову частину, є можливість без перешкод повернутися на службу до першого березня. У Міноборони наголошують, спрощена процедура діє лише для вояків, які пішли у С З Ч уперше. Після повернення їм обіцяють повне відновлення соціальних гарантій і жодної кримінальної відповідальності. А от продовжувати термін дії такої можливості Верховна Рада не планує. Після першого березня відновитися на службі буде можливо, проте значно складніше та довше.
За останній тиждень, наприклад, ми отримали більше трьохсот рапортів на повернення С З Ч, і хочу, користуючись такою нагодою, звернутися і попросити наших військових повертатися до служби, отримувати нову мотивацію для того, щоб служити і захищати батьківщину. Завдяки Армії Плюс можна повернутися в С З Ч безпечно і швидко, відновити свої фінансові і соціальні гарантії, а також самостійно обрати собі підрозділ та перевестися за наявності рекомендаційного листа.
А ось термін бронювання працівників від мобілізації уряд продовжив ще на місяць. Раніше повідомлялося, що до двадцять восьмого лютого всі критично важливі підприємства мають підтвердити свій статус відповідно до нових критеріїв, а також переоформити документи для працівників згідно з новими умовами. Проте Кабмін дав на це більше часу, залишивши чинними поточні бронювання до тридцять першого березня.
Таким чином, підприємства матимуть час для підтвердження статусу критично важливого відповідно до оновлених критеріїв, а також для того, щоб перебронювати свій персонал.
Зниження вартості деяких ліків на початку весни обіцяють у Міністерстві охорони здоров'я. Вітчизняні фармвиробники вже надали пропозиції у Кабмін щодо медикаментів власного виробництва, ціни на які вони готові опустити найближчим часом. Йдеться про сто найзатребуваніших препаратів проти кашлю та застуди, антигістамінних, протизапальних та протиревматичних. Також буде зменшено вартість вітамінів, мікроелементів, ліків проти підвищеного тиску, противиразкових та заспокійливих засобів.
Топ сто українці одразу відчують, що ліки стали дешевше. Також після того, як буде підписаний закон президентом, внесення змін в закон про лікарські засоби, у нас запускається поступово на різні групи препаратів, в першу чергу на національний перелік, потім на всі рецептурні, а потім на всі безрецептурні запускається зовнішнє реферування. Це е, говорить про те, що ми будемо порівнювати ціни в сусідніх країнах, будемо брати середню, і вище цієї ціни лікарський засіб не зможе продаватися в Україні.
А от пенсії в Україні навесні зростуть. Процес індексації стартує вже першого березня і стосуватиметься майже всіх категорій пенсіонерів. Не перераховуватимуть щомісячні виплати лише тим, хто вийшов на заслужений відпочинок протягом останніх трьох років. Коефіцієнт індексації цьогоріч становитиме одинадцять з половиною відсотків.
В рамках цієї індексації мінімальний розмір підвищення становитиме сто гривень, Максимальний становитиме не більше тисячі п'ятисот гривень. В рамках індексації середній розмір пенсії в Україні, за нашими прогнозами, зросте з п'ять тисяч сімсот вісімдесят дев'ять гривень до шість тисяч триста сорок п'ять гривень. Середній розмір зростання пенсії становитиме приблизно п'ятсот п'ятдесят шість гривень.
У Мінсоцполітики додають, не забули і про пенсіонерів, які продовжують працювати. Індексації виплат представникам цієї категорії доведеться чекати трохи довше. Вона стартує за місяць, з першого квітня. Анастасія Пелешок, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.